Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ четвертий. Гномова розповідь. Принц Каспіан жив у величезному палаці, який більше скидався на замок у самому центрі країни Нарнії. Проживав він, звісно, не сам, а разом зі своїм дядьком, грізним королем Міразом та його рудоволосою жінкою, своєю тіткою, королевою Гонорільєю. Татко і мамуся Каспіана давно померли. І більше всіх на світі Каспіан любив свою стареньку няньку. Хоча, як і у всякого принца, у нього було чимало прекрасних іграшок і цяцьок, які хіба що говорити не вміли. Та більше всього на світі він любив і завжди з нетерпінням чекав на той вечірній час перед сном, коли іграшки прибрано у шафи, і няня розповідає йому на ніч одну з дивовижних історій, що їх вона знала без ліку. Що ж до дядька, то його принц не дуже любив, так само, як і тітку. І почуття це було взаємним. Та двічі на тиждень дядько посилав за хлопцем. І десь по півгодини вони разом гуляли туди й сюди по кам'яній терасі, що з південного боку замку. І ось одного разу, коли вони, як завжди, ходили по терасі, дядько несподівано промовив. Що ж, хлопче, настав час тобі вчитися їздити верхи і вправно володіти мечем. Бач, дітей у нас з тіткою нема й нема. Тож, схоже, бути тобі, як помру королем. Що скажеш? Чи ти з того радий? Не знаю, ой, не знаю, що й казати, дядьку, знизав плечима Каспіан. Тобто, як це не знаю? Вразився Міраз. Стати королем! Про що ще можна мріяти у житті? О, мріяти можна багато про що, простодушно проказав Каспіан.
Про що ж це цікаве є знати? Ще дужче вразився Міраз. Ось ти. Про що таке мрієш ти? Ех, коли б Каспіан був на ту пору дорослішим, тоді він, певна річ, знав би, що не всім королям можна ввіряти свої потаємні мрії. На жаль, на ту пору принц був ще зовсім хлопчина, тому він безхитрісно відкрився. Найбільше у світі я мрію про те, щоб усі жили, як у старі добрі часи. Якщо до цієї хвилини Міраз бесідував із небожем із тим знудженим виглядом, що нерідко буває у дорослих, коли вони проводять час із дітьми тільки тому, що так потрібно, то після цих слів король здригнувся і вперше за довгий час пильно подивився на небожа. Що, що? Це які такі часи? Як, дядьку? Невже ви не знаєте? Здивувався Каспіан. Тоді давним-давно все було інакше. Тварини вміли розмовляти, а в джерелах та на деревах жили чудові істоти, наяди та дріади. У лісах можна було зустріти чарівних чудесних маленьких фавнів, у яких козлячі ніжки, а... Нісенітниця, перебив його Міраз. Казки, казочки для немовлят, чуєш? Нетямущих немовлят. У твої роки про казочки слід забути на віки вічні. Час уже помислити про ратні подвиги та славу. Дядьку, та я ж, я ж саме й задумався про те, якою славою укрили себе безстрашні переможці білої чаклунки. Ти лише послухай, одного разу всю країну захопила біла чаклунка. А щоб утримати владу, вона наслала на землю хуртовини і завірюхи. І зробила так, щоб на землі завжди була зима. Аж ось не знати звідки взялися, з'явилися двоє маленьких хлопчиків і дві дівчинки.
Вони перемогли відьму і стали королями і королевами Нарнії. А звали їх Пітер, Сюзан, Едмунд і Люсі. Правили вони довго та щасливо. І ніхто інший, як сам Аслан. Який такий Аслан? Підвищив голос король. З його тону кожен більш-менш досвідчений придворний здогадався б, зараз краще помовчати. Та Каспіан, на жаль, не був придворним, тож захоплено вів далі. Не знаєте, Аслан то великий лев, що приходить з-поза моря. Хто? Хто розповідає вам оті всі побрехеньки? Гучним державним голосом гримів король, миттєво перетворившись із дядечка на грізного властителя, що Каспіан із переляку аж спліт і замовк. Ваша королівська величносте, я вимагаю відповіді. Негайно! Дивіться мені в очі. Ну, хто у нашому королівстві поширює ці підступні казочки? Не, не, затинаючись, пробелькотів наляканий Каспіан і розридався. Годі рюмсати, майже миролюбно наказав Міраз, струснувши Каспіана за плечі. Забудьмо про це, хлопче, і щоб я більше такого не чув. Я не бажаю, аби ти базікав або ще гірше, мав на думці всі ці вигадки. Закарбуй собі на носі. Тих королів, як там їх звали, ніколи у нашому з тобою королівстві не було. Та й сам поверни розумом, чи буває по дві королеви та два короля в один час в одному королівстві? Ге-ге, треба ж таке вигадати. Яслана також не може бути, бо лев то казкова тварина. Так би мовити, плід уяви, вигадка. І, звичайно, тварини не можуть розмовляти, тому що не можуть і крапка. Уторопав?
Так, дядьку, схлипнув Каспіан. От і добре, тож проблему вирішено, промовив король і підкликав камергера, що никався коло дальнього краю тераси. Проведіть його королівську високість до їх спочивальні та негайно доставте сюди няньку його королівської високості. Негайно! Уже наступного дня Каспіан збагнув, що накоїв. Няню спровадили з палацу і навіть не дали їм попрощатися. А принцу оголосили, що відтепер за його виховання візьметься ментор, тобто наставник. Каспіан дуже тужив за нянею та пролив немало сліз у подушку. Він почувався самотнім і нещасним. І, можливо, через те ще дужче марив гномами і дріадами. Аж вони снилися йому ночами. Удень він намагався розговорити придворних котів і собак. Та собаки тільки й могли, що вихляти хвостами, а коти вміли лише муркотіти у відповідь і терлися об ноги. Тому Каспіан був ладен зненавидіти свого наставника, тільки не той з'явиться при дворі. Що ж, тиждень по тому наставник таки об'явився. Та на диво, на ділі він виявився з тих, кого просто неможливо не полюбити. На своєму віку Каспіану ще не доводилося зустрічати людей таких маленьких та таких товстеньких. Саме таким був його наставник, схожий на кульку з ніжками. Ученого вигляду йому надавала срібляста гостренька борода, що спускалася аж до пояса. Брунатне обличчя, рясно вкрите зморшками, нагадувало давній пергамент. Таке лице могло б здатися потворним, коли б не живі добрі очі, в яких світилися мудрість та добродушна лукавість. Говорив наставник лише серйозним тоном, але в очах його грали смішинки. Тож, не пізнавши його як слід, ні за що не можна було зрозуміти, коли він говорить серйозно, а коли жартує. А звали наставника доктор Корнеліус.
З усіх уроків доктора Корнеліуса найбільше Каспіан полюбив історію. Якщо до цього він знав про Нарнію тільки з розповідей старої няні, то тепер дуже здивувався, дізнавшись, що королівська родина Каспіанів існує не споконвічно, а нараховує лише декілька поколінь. Вельмишановний предок вашої високості, їхня величність, король Каспіан Перший, був першим королем Нарнії у так званий історичний час. Саме він зі своїми людьми завоював Нарнію, перетворивши її на власне королівство. І він, і його люди, і ваша високість тубільні заморці, вихідці з Заморії, землі якої лежать далеко за західними горами. Ось чому прадід ваш здобув прізвисько Каспіан Завойовник, розповідав доктор Корнеліус. Докторе, якось звернувся до нього Каспіан, а хто ж тоді жив у Нарнії до того, як ми прийшли туди з Заморії? Бачте, ваша високосте, почав доктор Корнеліус, у часи походів вашого прадіда Нарнія була майже безлюдною. Та кого ж тоді мої предки завойовували? Завойовували, ваша високосте, виправив його доктор Корнеліус. Мабуть, замість історії нам варто терміново зайнятися граматикою. О, будь ласка, тільки це одне питання, благально мовив Каспіан. І з ким тоді вони воювали? Невже не було ніякої великої битви? За що ж тоді його прозвали Каспіаном Завойовником, коли й воювати не було з ким? Цього я не казав. Я лише казав, що в ту пору Нарнія була майже безлюдна. Тобто людей тут майже не було, зауважив Корнеліус, дивним поглядом зиркаючи на Каспіана крізь скельце своїх окулярів. Каспіан, що спершу не зрозумів, до чого вів наставник, відчув, як серце в нього тьохнуло та шалено заколотало у грудях.
Тобто, самими губами прошепотів Каспіан. Тобто ви маєте на увазі, що Нарнію заселяли не люди, а ті самі істоти, про яких мені розповідала няня? Шш! Приклав пальця до вуст Корнеліус і нахилився до самого вуха Каспіана. Додав. Більше ні слова. Хіба ж ви не зрозуміли, що няню вислали з палацу за те, що вона розповідала вам правду про стародавню Нарнію? Коли хтось дізнається, про що ми тут із вами розмовляємо, то вашу високість відшмагають різками, а мені відрубають голову. Та за що? Вигукнув Каспіан. Настав час займатися граматикою, навмисно гучно проголосив доктор Корнеліус. Чи не буде ласка вашої високості розгорнути незрівнянну працю преподобного Педантуса Оболтуса, правільйон граматичних студій або співбесідка морфологічних услад, любих юності знаттелюбного розуму? Сторінці, скажімо, на четвертій.